Зв'язку Айдер Муждабаєв, заступник гендиректора телеканалу АТР та журналіст. Вітаю, Айдере.
Вітаю всіх, вітаю, Наталка.
Отож, Айдере, я пропоную коротко на зовсім нетривалий час записатися в путіноведи і потрактувати те, що він назаявляв на полях Східного економічного форуму про священні обов'язки там і так далі, і так далі. Про що вся ця історія? Він там іще про переговори, до речі, говорив на основі стамбульських домовленостей і так далі. Це Путін нагадує, що я тут, я, мовляв, з вами, чи про що йдеться?
Ну, по-перше, з того, з чого от я чув останнє, це відверта участь Путіна в президентських перегонах в Сполучених Штатах. Це таке дешевий такий трюк. Звісно, що він хоче Трампа, що вони всі дуже хочуть Трампа, вони з 16-го року всі за Трампа, і жодного разу Трамп не критикував Путіна і Росію взагалі, і жодного разу Трамп не підтримував Україну, і він захоплюється Путіним, російським, так званим руським міром. Тож тут немає варіантів. І це Путін просто хоче, ну, просто, грубо кажучи, ввести в оману частину виборців, сказавши, що він за Гарріс. Ну і дуже смішно спостерігати, до речі, як наративи, що ось вона сміється, тобто, ну, фактично дурна. Одні й ті самі наративи в штаба Трампа і в Путіна. Тобто, мені здається, що на перемогу Трампа працює єдиний штаб, до якого долучені, на жаль, частково і ті, хто працює в українському медійному просторі. Я маю на увазі тих агітаторів за Трампа, яких запрошують, на жаль, на наші канали теж показують, дають їм слово. А вони брешуть на те, що Трамп підтримує Україну, хоча жодного доказу цього не існує. Це просто вигадка, яка теж спрямована на те, щоб обманути частину суспільства, в тому числі частину умовно там пострадянського суспільства в Сполучених Штатах, що вони в тих там штатах, що хитаються, пішли все ж таки проголосували за Трампа, чого Путін прагне відверто, і це ця брехня про підтримку Харріса, вона лише для розумних людей доводить, що ну це така кампанія. А наступне питання, яке було?
Ну от він ще також говорив про переговори, мовляв, вони ніколи не відмовлялися від переговорів, але вони мають бути на основі стамбульських домовленостей. Ну і назвав, що хто, які країни можуть бути посередниками. Ясна річ, що там Китай, хто би сумнівався, Бразилія і Індія. От кого він назвав, кого він готовий бачити посередниками. До речі, Туреччину не назвав. Що це таке? Між ними якийсь кіт чорний пробіг турецький, чи що?
Ні, просто у Туреччині в його політиці, в путінській, інша трохи роль, яку вона виконує. І те, що він назвав тих, кого він назвав, це свідчить про те, що він вважає ті країни залежними від себе, бо ніколи російський фюрер не може покластися на когось, хто від нього не залежить. І чому він так любить Трампа? Тому що Трамп залежить від нього повністю. Чому він так симпатизує всім там диктаторам? Це його колектив творчий, скажімо так, людожерський. І, звісно, ці мантри про перемовини, вони теж спрямовані на що? Трамп прийде, там запропонує пропозицію Україні, від якої, на його думку, вона не може відмовитися, тобто буде шантажувати зброєю, шантажувати фінансовою підтримкою і примушувати такий план Україну до капітуляції на якихось умовах, які будуть задовольняти, ну, принаймні, станом на зараз бажання Путіна.
Ну, зрештою, ні ми, ні росіяни за Трампа чи за Камалу Гарріс не голосують. Ми просто з інтересом стежимо за тим, що відбувається в Америці, але це зрозуміло, що не наші вибори, так? Ну і вже на завершення про Путіна буквально ще хвилинка, там, де він погрожує знову-таки ядерною дубинкою, от, мовляв, Європі уявити удари по українських атомних станціях. Це вже аргументи закінчуються, коли він береться за ядерну дубинку, чи в чому справа?
Ну, тут нічого нового немає. Він і раніше цим маніпулював питанням, але знову ж таки, з чого почали, і тим і продовжуємо. Трамп буквально днями повторював ті самі погрози ядерної війни. Він каже, оберете Гарріс, буде ядерна війна. Тобто він фактично просто працює ротом Путіна, він передає його меседжі світові, тим самим займається Ілон Маск, теж людина, яка відверто працює на Путіна, і зараз там, здається, вибухають консерви в медійному просторі Сполучених Штатів. Нам багато ми ще дізнаємося про цю кампанію за Трампа за кремлівські кошти.
Цікаво буде. Дякую дуже, Айдере.